Коль, ну як ти? Аня війшла до кімнати та насамперед підійшла до вікна, щоб відкрити штори. Миколі якраз вистачило цього часу, щоб сховати під подушку телефон та прийняти страждальну позу. Аню, ти така, ти така дбайлива. Сьогодні начебто трошки краще. Вона присіла на ліжко поруч чоловіком. Ти як маленька дитина. Давай я викличу лікаря. Коля злякано замотав головою. Ні, Аню, в жодному разі. Ти ж знаєш, мене трапляється таке періодично. Не часто, звичайно, але буває. Ні з того, ні з сього. Підскакує тиск, і я на кілька днів виходжу з ладу. Але все саме проходить. Перевірено, не хочу, щоб знову ображали нашу родину. Тільки зараз перестали на кожному кроці говорити про те, що я на тобі по розрахунку одружився. А тепер ще будуть казати, що тобі чоловік якийсь хворий дістався. Аня посміхнулась, погладила його по волоссю. Звичайно, за п'ять років спільного життя чудово розуміла, що Коля зовсім не таким, яким намагався здаватися, але вона його любила. Розбиратися зараз в його хворобі просто не було часу. В компанії йшли важливі перемовини. Коля був її помічником, швидше для виду та статусу, тому що в бізнесі мало що розумів. Аня вдавала, що без його допомоги їй просто не впоратись. Микола чи то правда вірив, чи добре підігрівав їй, але справно ходив на роботу. Вони разом обідали та взагалі досить добре жили. Звичайно, був один мінус. Микола був молодий за Аню на дев'ять років. Зараз йому тридцять два, Ані сорок один. Вони познайомились, коли Микола прийшов до неї на фірму працювати менеджером. Чесно сказати, менеджер він був досить ніякий, середній. Швидше за все вони не зустрілися б, якби не одна пригода. В Ані зламалась машина. Трапилось це пізно ввечері, коли вона поверталася від подруги. Абсолютно порожня дорога, бо Аня вирішила скоротити шлях та з'їхала до старого міста. Пустота та тиша та самотній ліхтар. Ця тиша лякала її найбільше. Вона витягла телефон, щоб викликати допомогу, але він прогудів востаннє та загас. Аня озирнулась. Напевно, до нормальної вулиці, де є люди всього метрів сто п'ятдесят-двісті, але щоб подолати їх, потрібно пірнути в темряву, тому що ліхтар, схоже, і вправду був єдиний. Вона вже зібрала зачинитися в машині, коли почула. Ганна Миколаївна, у вас щось трапилось? Аня здригнулась та обернулась. Перед нею стояв молодий чоловік. Е, ми знайомі? Я працюю у вас. Правда, не дуже давно. Микола дав їй телефон. Дочекався, поки приїде евакуатор. Потім таксі. Він весь цей час очікування обсипав Аню компліментами. І вона раптом почула, що вона жінка, а не робот, який заробляє. Якось вони зустрілись в кафе, а потім Микола запросив її на вечерю. Роман був настільки бурхливим, що Аня просто боялась божеволіти, хоч всі навколо казали, що вона вже зійшла з розуму. А коли Коля зробив їй пропозиції, тут же і подруги та колеги наперебій почали говорити, що Миколі потрібні тільки її гроші, що він хоче гарного життя.
Та через рік чи два він побіжить від неї наліво. Перед самим весіллям в них відбулася важлива розмова. Аня довго говорила йому, що вона старша, що зрозуміє, якщо він раптом захоче піти. Сказала, що в неї тільки одне прохання, що про це вона дізналась першою. Колю, я хочу, щоб ти зрозумів. Не потрібно мати коханок, якщо тебе щось не влаштовує. Ми просто роз'їдемось. Я доросла людина, та точно не буду влаштовувати жодних істерик. Коля тоді дуже образився, а потім сказав: я обіцяю тобі, ніколи, ніколи в житті не зраджу. Вона йому повірила. Звичайно, Микола дуже був пасивний та лінивий, любив добре поїсти, гарно одягнутися. Вона могла дозволити йому такі дрібниці. Аня підвелась, я сьогодні буду пізно, дуже важливі перемовини. Коля зітхнув, так і помру тут на самоті, тому що дружина постійно на перемовинах. Ну, почекай трохи, наступний місяць буде спокійніший. Можливо, ми навіть десь зможемо з'їздити на вихідні. Добре було б, бо тут тільки робота та робота. Аня посміхнулась. Не стала загострювати увагу на тому, що відпочиває він частіше, ніж працює. Перемовини були призначені в одному невеличкому, затишному ресторанчику. Замовник цього разу трапився дуже вже привередливий, але й дуже платоспроміжний. Тому Аня зібрала в кулачок всю чарівність та вирішила, що цей клієнт їй потрібен. Три місяці вона його обробляла, водила по ресторанам, показувала своє виробництво подружній парі з іншого міста. Та сьогодні нарешті вони мали підписати договір. Аня приїхала трохи скорше, зробила замовлення для всіх на певну годину. Потім взяла собі філіжаночку кави, вирішила ще раз, не відволікаючись, передивитись контракт. Відвідувачів в залі було небагато, грала тиха, спокійна музика. Тому, можливо, спокійно зосередитися. Відволіклась тільки на хвилинку, коли офіціант приніс каву. Аня підвела очі та замерла. Вона сиділа так, щоб їй було видно весь зал, щоб не пропустити, коли прийдуть її потенційні партнери. Майже з самого виходу спиною до неї сидів її Коля. Сумнівів не могло й бути. Свого чоловіка вона впізнала з тисячі. Вона навіть очі протерла, потім легенько щитнула себе. Ні, такого не може бути. Годину тому її Микола трохи чи не при смерті дома лежав. Вона розгубилась. Чоловік сидів, потім взяв телефон та з кимось поговорив. Аня глянула на годинник. До приходу тих, на кого вона чекала, ще сорок хвилин, вона встигне. Аня поки не розуміла, що саме робити. Вона зробила знак офіціанту. Той підскочив до неї. Я відійду, та скоро повернусь. Всі замовлення в силі. Незабаром буду. Аня побачила чоловіка, коли той повертав за ріг. Аня рвонула слідом, притискаючи до стіни. В голові народжувались тисячі думок, та найперша, яка прийшла, її Микола її зраджує. Та це робить давно.
Швидше за все, ще й коханку забезпечує за її гроші. Їй дуже хотілося плакати. Та Аня знала, що плакати не буде. Вона плакала давно. З тих пір, як в її житті вже зустрівся один зрадник. Коли Ані було двадцять два, в її житті була любов, така, про яку тільки в книжках пишуть. І любов була взаємною. Її обранець був старший, любив красиве життя, красуню Аню. Вони збиралися одружитись, та все якось було ніколи. Сергій якраз піднімав бізнес, не без допомоги Ані. А потім вона завагітніла. Яка щаслива вона була, та Сергій начебто теж. Але на п'ятому місяці вагітності почались проблеми. Щоб зберегти дитину, були потрібні дуже дорогі препарати. Аня жодної секунди не сумнівалась, що вони врятують її Надіньку. Лікарі сказали, що в них буде дівчинка, і вони відразу вигадали її ім'я. Сергій вислухав її та сказав: ти в своєму розумі? Я братиму з бізнесу гроші, які ніхто туди потім не поверне. Щоб повісити собі на шию тягар, ніякої гарантії немає, що дитина народиться нормально. Потрібно позбутися її, а потім, як відновишся, народимо нормально. Аня крикнула: що ти кажеш? Це ж наша Надійка, з нею все гаразд, але щоб я змогла доносити їй потрібні ліки. Це твоя донька, грошей не дам. Це моє останнє слово. Аня не вірила. Вона чекала кілька днів, думала, що Сергій схаменеться, але через пару днів вона побачила його з якоюсь дівчиною. Вони цілувались. Після того Аня не тільки втратила дитину, вона втратила здатність знову народжувати. Саме через те перше кохання Аня більше не заводила романів. Коля був її першим романом після тієї події. Пройшло багато років з тих подій. Аня давно вже помстилась, вона працювала як проклята, збирала гроші, сили, щоб розорити Сергія. Їй це вдалося. Він плакав, просив його простити, а Аня посміхнулась тоді. Ти не пощадив нашу доньку, чому я винна простити тебе? Микола просто не замислювався, що на нього чекає, якщо підозра Ані підтвердиться. Вона зупинилась, визирнула за рогу. Коля втік за якимось дверима. Вона кинулась вперед, встигла заскочити в під'їзд, щоб зрозуміти, в яку квартиру увійшов її чоловік. В голові стукало. Я тебе знищу. Аня рішуче натиснула кнопку дзвінка. Двері відчинила молода дівчина. Вона злякано дивилась на неї, потім сказала: Коля, це схоже до тебе. В передпокій вийшов Микола. До мене? Він здивувався, побачивши Аню. Потім подивився їй в вічі, зітхнув та сказав: проходь. Аня вибухнула: проходь, ти що собі дозволяєш?
Коля притиснув палець до губ. Тихіше, тихіше, Олю налякаєш. Проходь. Аня взагалі нічого не розуміла. Чоловік поводився не так, як повинен поводитися злочинець, спійманий на гарячому. Вона прийшла в кімнату. Коля зупинився. Потім повернувся до неї. Я дуже боявся, що ти дізнаєшся, та просто виженеш мене. Знайомся, це Оля, моя донька. А це Олена, моя троюрідна сестра. Сім років тому у мене був роман. Ми розлучились не дуже добре, і я не знав, що в мене народилась донька. А потім та жінка разом з Олею потрапила в аварію. Вона загинула, але встигла сказати, хто її батько, і розповіла, як мене розшукати. Оля теж постраждала. На той момент ми з тобою вже були одружені. Олена погодилась наглядати за донькою, але часто вона не може, і тоді я хворію, йду допомагати друзям та багато чого ще. Він опустив голову. Вибач мені. Я розумію, що все це неправильно. Аня дивилась на дівчинку, дуже схожу на Миколу. Оля сиділа в інвалідному візку, в руках тримала книжку, в очах смуток. Аня, що ти мовчиш? Вона глянула на годинник. Мене через десять хвилин перемовини. Вона швидко вискочила з квартири. Це був лише привід втекти. В голові був хаос. Перемовини пройшли успішно. Аня вміла відключатись від усього, якщо їй було потрібно. Коли всі розійшлись, вона стиснула голову руками. А ось тепер потрібно подумати, що їм робити. Вірніше їй. Микола ходив з кута в кут. Аня ніколи так пізно не затримувалась. Він кілька разів дзвонив їй, але телефон був вимкнений. Хоча це в його дружини нормальне явище. Зібрана всьому, вона постійно забувала заряджати телефон. Він розумів, життя таке, як раніше, не буде. Швидше за все, Аня подасть на розлучення, бо він її обдурив. Це раз. По-друге, в Ані немає дітей, значить, вони їй просто не потрібні. Коля насправді любив її. Якщо Аня поставить його перед вибором, він вибере доньку. Олі без нього буде важко. Зараз, коли він заможній, у них немає проблем з ліками. І у Олі навіть є зрушення на краще. А ось коли грошей не буде, ну нічого, він піде на будівництво, ще кудись, він знайде, як зробити гроші. Двері грюкнули. Почулись веселі голоси. Коля напружився. Аня не одна. Цікаво, з ким це? Схоже, їй начхати на всю цю ситуацію. Значить, вона все вирішила, і йому можна збирати речі. Двері в кімнату відчинились, та веселий голос Ані промовив. Незрозуміло, а чому нас ніхто не зустрічає? Та взагалі без світла сидиш? Аня клацнула вимикачем. Коля навіть крок зробив назад. В дверях стояла Аня та Олена, а на кріслі сиділа усміхнена Оля. В руках в доньки був величезний плюшевий заєць з величезними вухами. Аня, що це означає? Те, що тепер твоя донька буде жити з нами. Це неправильно, коли діти розлучені з нами, з батьками. Ну, а Олена, якщо погодиться, буде нам допомагати.
Того дня Коля та Аня проговорили майже до ранку. Вона розповіла про своє перше кохання, він про те, як сильно боявся втрати її. Минуло два роки. Аня сиділа на ліжку та із жахом дивилась на папірець в руках. Двері тихенько рипнули. «Мамань, можна?» Аня посміхнулась. «Звісно, Олю». Дівчинка, обережно ступаючи, підійшла до неї. Нещодавно вона повернулася з-за кордону після лікування та реабілітації. Та зараз вчилась заново ходити. «Мама, я тебе чимось образила? Чому ти так вирішила? Ти сьогодні якась не така». Аня зітхнула. «Це не через тебе, доню. Розумієш, мені лікар сказав, що в нас, в тебе скоро може з'явитись братик чи сестричка». Оля секунду дивилась на неї, потім пригорнулась і прошептіла. «Це ж так чудово!» А Аня раптом зрозуміла, що і це правда чудово, і Бог з ним, що говорили лікарі. Як з'ясувалось, вони не завжди мають рацію. І навіть начхати на те, що їй сорок три. Головне, що це чудово. Ну що, підемо радувати тата?